Художній музей – це те місце, де творча і художня еліта Умані має можливість ділитися своїми творчими напрацюваннями. І шістнадцятого липня свої роботи тут представила художниця Світлана Тіньгаєва. Рідному місту присвячується. Для московської художниці та колишньої уманчанки Світлани Тіньгаєвої це п'ята персональна виставка та перша виставка її робіт в Умані і в Україні загалом. Свою експозицію художниця присвятила одразу трьом ювілеям – власному, ювілею студії образотворчого мистецтва при міському будинку культури, де навчалась в дитинстві, та дев'яностоп'ятирічному ювілею з дня народження її вчителя Корнилія Мікіндо. Як зізналась Світлана Валентинівна, вона практично контрабандою привезла до Умані сорок п'ять картин, на яких олівцем, тушшю, пастеллю та маслом зображені портрети, натюрморти і пейзажі. Унікальність показу ще й в тому, що для Умані це перша така об'ємна виставка графіки, адже це надзвичайно складна техніка, яка не терпить виправлень.
Было у меня четыре, четыре персональные выставки. Сейчас работаю в станковой графике, то есть работаю карандашом, тушью, пером, и вот делаю такие большие работы. В таком большом размере работают сейчас не очень активно, потому что как-то графические работы, они обычно такого небольшого камерного размера, потому что даже если работать тушью и пером, работа сложная, очень кропотливая, тонкая, работаю таким перышком. Работа не терпит исправлений. Вот это сложность. Ну и размер большой. <laughs> Я не могу сказать, не, не буду говорить, что мои работы уникальны, ни в коем случае, но техника сложная, и я вот горжусь, что вот в ней особенно никто не работает.
Привітати художницю з відкриттям її персональної виставки прийшли друзі дитинства, колеги, творчі особистості та поціновувачі прекрасного, які, окрім теплих слів та компліментів, принесли для художниці море квітів.
Приємно, що наші уманчани з Білокам'яної приїжджають, привозять свій талант для показу уманчан. Спасибі вам, Світлана Валентинівна, що ви сьогодні з нами, що ви привезли свій талант, свої, своїх дітей сюди, щоб показати уманчанам. Це приємно. Приємно для нас, мабуть, місто Умань є тим містом, що яке щось чудове, прекрасне зароджує наших людей, і які тягнуться сюди. Спасибі, спасибі вашій матері і добра вам, здоров'я, і хай буде і четверта, і була чотири, п'ята, шоста, сьома, і десята, і сорокова виставка.
Мама художниці пані Тамара, хоч і знайома з творчістю доньки, та вперше відвідала виставку її робіт. Вона раніше навіть подумати не могла, що донька в своїй творчості сягне таких висот. Тож до двадцятого серпня всі уманчани мають можливість відвідати виставку художника-графіка Світлани Тіньгаєвої «Рідному місту присвячую» землячки, яка шліфувала свій талант і майстерність в найкращих художніх школах Умані, України та Росії. А її роботи знаходяться в приватних колекціях Москви, Чикаго та Праги.